Всім привіт, любі друзі, з вами Вадімка. Ми сьогодні їдемо знімати відосик. Один цікавий, вибачайте, що я пропав з Ютуба. Їдемо в центрі трохи, там що ж вам відзнімемо відосик. Залишатися зі мною, далі буде цікаво. Любі друзі, приїхали ми вже в центр, піднімаємося на таку гору. Тут, виходить, якийсь похоронок ззаді нас. Не знаю, що за похоронок. Дуже багато поліцаїв. Не буду, не знімав я їх. От. Получається, тут такі будиночки у нас гарні. Ну, бачите. Так, дивіться, яка у нас тут краса виходить, от самі гори. На вулиці сьогодні просто топова погода. От, собі так знімаємо, бачите, от. Фонтани. Ми зараз тут підемо до фонтана. Ну, от такі у нас споруди, дуже старі будинки, дуже гарні. Воно так як старе місто вважається, дуже старі будинки. Я кажу, почитати в інтернеті дуже багато. Прочитати в інтернеті дуже багато можна про Більську знати, що тут класне містечко. От. Тут у нас виходить така арка з розів. Дивіться, які гарні рози, бачите? От така уютненька арочка, бачите, собі заходите до мене і посидіти. Піднімаємо на гору камеру, бачите, тут такі світильнички, тут дуже гарно, уютненько так, бачите, от. Ось собі гуляємо, гуляємо. Але дуже гарно, е, дуже гарно пахнуть рози. От. Погуляємо по Більську, ми зараз йдемо ще на ту площу, тут дуже багато є площ різних. Тут виходить, що зо три, зо чотири площі. Колись я одне відео знімав про Більськ, я показував одну частину площі. Зараз я вам покажу більше май. Зайду в центр. От йдемо по такій вулиці гарній. Лишатися зі мною. Другу площу. От тут люди сижуть, сидять, їдять.
От. Це вже, виходить, друга площа. Вона теж дуже цікава. От такі будиночки, вона чим вище піднімаємося, вона так як в горах знаходиться. От. От такі. От, виходить, у нас такі квіти, клумби з квітами. Тут дуже класно. А чим раз ми піднімаємося вище, вище на гору. А такі ресторанчики тут. Тут дуже гарні. Получається. Получається, отут склад. Такий теж гарний. Як бачите, можна буде піднятися, вам зараз ближче показати. Ось, бачите. Ми приходимо вже до церкви такої, називається ратуша. Я вам зараз її покажу зблизька. Лишилось нам трошки. Вона теж дуже цікава така, її видно з цілого міста. Байдуже, куди ви поїхали, її видно. Вона дуже велика, зараз я вам покажу. Вона дуже гарна. Зараз покажу. Сама ця церква починається, от. Вона така велика, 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 бачите? От. Це у нас ратуша, це знаходиться на площа. От, дивіться, яка ратуша велика. Тут теж дуже цікаво, бачите? О, от. Получається, тут такі вулички уютненькі, кажу, тут ходиш, гуляєш, там дуже класно. Просто собі розслабляєшся, ходиш, гуляєш. Е, е, воно дуже старе містечко, дуже багато старі вулички, міста файні такі, знаєте, будиночки. Ну от, дивіться, йдемо просто по Більську, це Більськ все. От, мені він нравиться, я його за нього топлю, кажу зразу, от. І виходить, сама ця ратуша, бачите, от. Це передня частина цієї ратуші, бачите, яка вона гарна. От. Вибачайте за вітер, може не чути буде. Може зараз зайдемо всередину, якщо можна буде. Люди, любі друзі, сама ця ратуша, я вже піднявся на такі сходи, получається, бо в таких сходах я піднявся з долини. Вона така тут площадка, от бачите. І саму ратушу видно. От така гарна, велика, здорова ратуша. Отакі будиночки тут люди живуть везде. Мені місто напоминає як Париж, знаєте, такі старі будиночки, трошки там е, штукатурка роз... Як то вам сказати, трохи штукатурки немає, там розлуплено, там трошки розбите, там трошки будинки такі старові, старі, е, ці балкончики такі уютненькі. Воно нам, нам як нагадує, як Париж, знаєте, дуже класно. <laughs> Через такий ресторанчик у нас тут на вуглі, дуже класний. Якраз там ця ратуша, що я вам показував, такі будиночки.
Дуже гарні. Гарні от. Ось такі ресторани різні, бачите, тут можна піти, поїсти, от, готель виходить, от. Можна тут собі зняти готель, номер на ніч, поспати в самому центрі міста, коло самої ратуші. Якраз там ратуша дзвонить. І от ресторанчик. Я кажу, тут е, ходить, не переходиться, бачите, дуже красиво. Ну от, чим раз ми піднімаємося вище, вище, бачите, от, ем, те мотоцикл піднімається, це виходить вгору піднімається. І саме місто знаходиться так, як на горі, трошки внизу. Бачите, як тут гарно, от. Такі будиночки старі, старовинні, бачите, от. Я всім, всім рекомендую приїхати іменно в Bielsko-Biała, походити, погуляти. Воно дуже цікава, насичена історія самого міста. Міста. Там є е, чотири площі. Одну площу строїли три роки. Е, іменно там зробили дуже гарно, там такі дерева зробили, лавочки, я вам показував в попередньому відео. Відео. От знаки, антуражно все, такі будиночки, як в Парижі. Кажу, от ратуша видно, ну класно просто, от. Друзі, виходить, у мене такі площі. Тут у нас такий водоспад, фонтан точніше, не водоспад, вибачте, я неправильно сказав. От дивіться, який він гарний. Навколо нього такі квіти гарні, бачите. І от сам театр. От театр, тут всякі представлення проводять, всякі ці е, виступлення, виступлення. Ми зайшли в такий маленький парк. От дуже такий гарненький, уютненький парк, бачите, от у нас тут, виходить, тут можна посидіти. От такі лавочки, от таке саме, самий будиночок старий. Кажу, тут ходиш іменно, іменно кайфуєш від цього. Це якийсь завод, чи е, якийсь завод, мабуть, підприємство. І виходить, то виходить ще один у нас малюнок на, намальований. Дуже гарний теж, бачите, якісно намальовано. Тут дуже тяжко намалювати, от. Ви бачите, яка краса. Афіці. Типу, я так думаю, що це місто намальоване, от якесь радіо, е, от такі будинки, трамваї. Тут дуже-дуже багато е, лю- людина сиділа, малювала, дуже багато часу потратила, труда, сил, все намалювати, все придумати. Дуже класно вона намалювала, мені Bielsko-Biała це знаходиться Славське воєводство. Е, воно знаходиться як в горах таких, іменно тут такі перепади, типу ти інколи спускаєшся вниз, інколи піднімаєшся до гори. І виходить такі перепади, але тут дуже класно погуляти. Але тут просто погода часами буває перемінчива, тим, що зараз сонечко світить, жарко, через пару хвилин може дощ валинути. Може бути дощ іти, капати, знаєте, дощ, вітер. А зараз поки що нормально. Ну, от, виходить, тут така теж площа. Кінотека якась.